Це люди, вони вже щось знають. Розумієте? Це не дилетанти, це не початківці. Це люди, які, можна сказати, все життя відчували, що у них є якась місія, що вони більше, чим інші, відчувають, знають, розумієте? Це така люд-, це може прийти людина, яка вже десь, наприклад, також допомагає людям. Ну, починаємо організовуватись і збиратись. Коли саме і точно це буде, це все ще все в процесі. Але тут що? Схожість була, до речі, із сеансом, де всевидяще око з моїм сином був сеанс, що нема доступу, справжній творець не має до нас доступу, бо нас ніби як закрили. Ось оце відчуття, ніби ти закритий в банці, як я кажу. Розумієте? І от тут виходить, це зараз просто в потоці вже вам говорю, що в оцей закритий такий простір ми прийшли, ті, хто пішли, оці добровольці, тому що щось змінить ми можемо тут із середини. Дивіться, наші вищі, ті, хто нам допомагають, направляють, захищають, вони нам дають підказки, так? Але вони можуть зробити щось тільки нашими руками, через нас. Тому насправді, ну, взагалі, наше перебування тут, воно дуже важливе саме тим, що ми можемо повпливати взагалі на Всесвіт, саме тим, що ми тут зробимо. Бо ми, воплотившись в тіла, можемо щось робити на фізичному плані. І це потім впливає на тонкі план, на тонкий, і відображається далі у всьому Всесвіті. Так цікаво. От, і у неї там теж ішла така аналогія, що потрібно цей куб зняти. Знять його можуть отакі світлячки, чим більше їх буде, тим більше вони зможуть один біля одного стати по граням цього куба. І таким чином він тоді зніметься. Ось це дуже теж цікаво. А із тим сеансом, там, де всевидяще око, то перекликається те, що ми дійсно е, як відокремлені від справжнього Творця. От, ну, перекритий. У нас цей зв'язок, він перекритий. Ви ж розумієте, що це, от дивіться, це ненормально, що тільки, наприклад, із ста чоловік одна людина щось там трошки відчуває, і то це вже вона вважається якийсь там ясновидящий, або, я не знаю, екстрасенс, медіум і так далі. Ну, ми насправді повинні всі так відчувати зв'язок з Творцем, а він у нас обрізаний.